Як правильно зняти відео з місця ДТП, щоб воно мало юридичну силу?
Значить, розберемо з того, що таких як критерій юридичної сили відео у нас особливо не існує. У нас є докази, які потім оцінюються судом. Тобто ви можете знімати на будь-яку камеру, мобільного телефона, професійного, без різниці. Питання в тому, що буде зафіксовано на цьому відео. Якщо ми говоримо про ДТП, потрібна деталізована фіксація, тобто, щоб було видно автомобілі, їх номерні знаки, видно було інших учасників, видно було поліцейських, які оформляють, щоб вони потім не говорили, що вони щось зробили або не зробили. Видно потрібно всі пошкодження автомобіля. Дуже важливий момент – це місце осипу бруду, тобто фактично місце удара транспортних засобів, і воно може відрізнятися від останнього положення, куди ці транспортні засоби потім змістились, тому осип бруду для експертизи майбутньої буде мати визначальне значення. Тому, чим детальніше ви фіксуєте всі деталі, абсолютно всі деталі, тим краще буде для вас, тим краще буде відео в майбутньому вам як доказова база. Але якщо на відео є лиця людей або працівників поліції, або номерні знаки, я не раджу викладати це відео в мережу, але воно може бути доказом в суді.